Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже смачні і корисні сирники. Нам потрібно пів чайної ложки харчової соди, 50 г миндального і 50 г пшеничного борошна, 250 г творога, один середній дуже достиглий банан і одне середнє яйце. Спочатку перекладаємо творог до миски, додаємо яйце і банан. І перебиваємо блендером до однорідної маси. Тепер додаємо пів чайної ложки харчової соди до двох видів борошна і всипаємо творожну масу. Все акуратно перемішуємо і по бажанню додаємо 50-70 г ізюму. Це вже хто як любить. А ще, якщо ви хочете, ви можете додати одну чайну ложку кориці. В останній раз перемішуємо і йдемо жарити. Ви можете цю масу просто запекти і получиться дуже смачна, корисна творожна запіканка. Жаримо сирники на добре розігрітій сковородці приблизно 2 минути з кожної сторони. Я жарю сирники без олії, тому що я хочу, щоб вони в мене получилися більш кориснішими. Якщо ви хочете з олією, будь ласка, це не проблема. Якщо ви жарите без олії, вони будуть важче перевертатися, ніж якщо ви додасте олію, але будуть, опять же, більш кориснішими. Коли ви перевернули, ще жаримо 2 минутки і забираємо.
Подаємо сирники з медом, або якщо ви хочете, ви можете з йогуртом подавати. Вони получились неймовірно ніжні і смачні. Всім дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!